Привіт, мене звати Ірина Савонік, я хореограф українського народного танцю. В Moncton приїхала у двадцять третьому році і з жовтня заснувала колектив «Мальви», який на сьогодні має тридцять учасників, і маємо деякі вже досягнення за цей короткий час. Я з самого дитинства займаюся танцями, почала з восьми років, займалася в Черкасах в самодіяльному кружку, зразковому «Світанок». Потім я вступила після дев'ятого класу в Канівське училище культури на факультет народна хореографія, закінчила там чотири роки стаціонару і після того вже поступила в Київську академію керівних кадрів культури і мистецтв. Там закінчила теж народну хореографію. Після того я багато гастролювала, їздила по світу і викладала в школах в Черкасах. Тоді так життя склалося, що ми поїхали до Польщі, і я там те створила колектив невеличкий українського танцю і класичного. Але там було дуже мало часу, ми зібрали чемодани і поїхали тоді в Canada. Я дала об'яву, набрали дітей, ми поч-, я починала взагалі, приходило одне дитя, двоє діток. І так, крок за кроком ми зібрали невеличкий колектив, але з жовтня ми почали, і вже на першу, е, новорічне свято ми дали концерт. Це були перші номери, вони були короткі, простенькі, е, костюми були пошиті просто за одну ніч, але ми вже виступили. Ну, а зараз ми вже маємо набагато більший репертуар, ми маємо гарні костюми, от, дуже багато роботи сюди вкладається, але я цим живу і я цим щаслива.
Як звати нашу вчительку танців?
Іра. Мальви.
Ірина. Забула. Ірина.
Як ти думаєш, хто придумав танці?
Іра. Не знаю. Я не знаю. Церква. Не знаю.
Як ти думаєш, навіщо ми танцюємо?
Навіть, щоб виступати. Знаю. Щоб зробити виступ і показати людям, як ми танцюємо. Е, Щоб більше людей знали де танці.
Який твій улюблений танець і чому?
Мій улюблений танець «Карічка», бо цей танець дуже жвавий і енергійний, і також мені дуже подобається музика.
Напевно, козаки, бо він дуже веселий і прикольний.
Мабуть, карічка, тому що там дуже прикольний ритм.
Це плескач, тому що він веселий е, і там дуже прикольні, багато прикольних моментів.
I really like uh, Karapet. Uh, it's our newest dance, but I really like it because it's very funny.
Мій самий улюблений танець – це вареники, тому що він народний і український.
Із мавки. Соніки. Софілка. Соняхи. Соняхи. Сопілочка. Соня.
Який жарт зрозуміють тільки в нашій групі?
Катя, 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 Ліза.
Рижик.
Катя, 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 Ліза.
Групі.
Катя, Катя, Ліза.
Катя, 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 Ліза. Копець бобець. Якщо б довелось обирати ідеальна синхронність чи всі посміхаються на сцені, що би ви обрали?
Однозначно я вибрала, щоб всі посміхалися. <laughs> Настрій – це саме головне в танці.
Хто більше хвилюється перед виступами, ви чи діти?
Мабуть, п'ятдесят на п'ятдесят. Діти теж є, які хвилюються, але я теж завжди хвилююся, це точно.
Якби платили за кожен раз, коли ви кажете «ще раз», скільки б грошей ви мали?
Люблю казати ще раз, то б я була б мільйонером.
Який був самий екстремальний та стресовий виступ?
Згадується декілька. Один на ринку, коли ми танцювали в жару, наверно, тридцять градусів, було реально дуже важко. І не було ніякого навісу над головою, пам'ятаю. От. І другий, мабуть, це в французькій школі, коли ми готували номер на сім, а прийшлось виступати на п'ять діток. І ми на ходу переформатовували все за кулісами, просто це все зробили, і тут же вийшли, і діти справилися.
Як ви пояснюєте канадцям, чому український танець – це більше, аніж просто танець?
Моє покликання і моя мета – об'єднати українську громаду в Canada та зберегти наші традиції через танець. Для мене важливо, щоб українці, незалежно від того, де вони живуть, мали можливість торкнутися своїх коренів, відчути енергію нашого фольклору і передати її наступним поколінням. Ми ніби оживляємо традиції, даючи їм нове життя тут, в Canada. Моє найважливіше завдання як хореографа – зберегти українську культуру в русі і передати її далі. Танцюючи, ми розповідаємо історію нашого народу, його силу, радість, характер і неповторність. Моє завдання – зробити так, щоб український танець звучав голосно і впевнено, де б ми не були.